По-перше, всіх вітаю з Днем прапора, так що сьогодні в Україні, я думаю, що велике свято. По-друге, сьогодні стартує перший тур німецької Бундесліги, мого улюбленого чемпіонату. І стартує він не звичайним матчем, а матчем Боруссія Мюнхенгладбах Байер Леверкузен. Знаєте, в Німеччині є така традиція, все ж таки, вона прекрасна, на мій погляд, коли е, перший тур в п'ятницю в двадцять одну тридцять відкриває чемпіон країни. І слухайте, ну перший раз за багато років, за дванадцять, в цьому матчі не грає Мюнхенська Баварія. Взагалі не грає. Тобто це означає, що вона зайняла ні перше, ні друге місце. До речі, е, якщо говорити про матч е, Боруссія Мюнхенгладбах і Байер Леверкузен, то треба відзначити, що обидві команди з Рурського регіону, обидві команди е, мають в цьому матчі таке невеличке рурське дербі. І додам, додам те, що невелика перевага в статистиці все ж таки є на стороні Байера із Леверкузена. Обидві ці команди грають дуже результативно. Там я дивився от статистику, що в середньому вони забивають, як правило, три і більше м'ячів за гру. І між іншим хотів би сказати тим, хто розказує, от, чи там починають називати німецький чемпіонат фермерською лігою, це так не цікаво. Так, це не найбагатший чемпіонат, особливо якщо ми порівнюємо із англійською прем'єр-лігою, але слухайте, Бундесліга номер один в Європі, а то, по-моєму, і навіть в світі по відвідуваності, це раз, по класності атмосфери, атмосфери на стадіонах, по заповнюваності на цих стадіонах, а вона дуже близька до ста відсотків. Ну і плюс варто відзначити, що Бундесліга є найрезультативнішим чемпіонатом. Тобто в середньому на даний час забивається більше трьох голів за матч. Так що всім раджу сьогодні в двадцять одну тридцять по київському часу включати е, телевізор і дивитися мале рурське дербі, як його дехто називає.